Погода взимку цьогоріч дивує нестабільністю. Новий рік українці зустрічали з температурою повітря, що відповідає весняним показникам, а лютий вирішив продемонструвати, що надворі все ж таки зима. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 10 лютого опадів все ще не прогнозується. По всій Україні буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Також через тріскучі морози на дорогах і тротуарах очікується ожеледиця, тому будьте обережні. Що стосується температури повітря в цей день, то вона трішки покращиться. Так, по всій країні стовпчики термометрів в денний час доби будуть підніматися до позначок плюс 1, плюс 2 градуси тепла, а в центральних та південних областях навіть до плюс 3 градусів тепла в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона місцями буде опускатися до мінус 14 градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно південно-західного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від мінус 2 до плюс 1, а вночі буде від мінус 7 до мінус 14 градусів морозу. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус 2 до плюс 2. Вночі буде прохолодніше від мінус 8 до мінус 12 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус 2 до плюс 1, а вночі від мінус 7 до мінус 10 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від мінус 1 до плюс 3, а вночі від мінус 8 до мінус 11 градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від 0 до плюс 3 вдень і від мінус 6 до мінус 10 градусів морозу вночі. У Києві 10 лютого ранок та вечір будуть ясними, вдень очікується хмарність, без опадів. Температура повітря буде від 0 до мінус 6 градусів морозу. У Львові похмурий ранок повільно перетече у ясний день, а ввечері небо знову опиниться у полоні хмар, без опадів. Температура повітря становитиме від 0 до мінус 8 градусів. У Харкові у п'ятницю вдень та ввечері небо буде безхмарним і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок, без опадів. Температура повітря очікується від 0 до мінус 5 градусів морозу. У Дніпрі ясна погода спостерігатиметься протягом всього дня, без опадів. Температура в цей день буде від мінус 1 до мінус 8 градусів. В Одесі 10 лютого ранок буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Температура повітря буде від мінус 4 до плюс 2 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!